Так, дорогенькі мої, ви не уявляєте, куди я приїхала. Це волонтерський центр «Печерськ». Моя кохана подружка Світлана Легка, яка з першого дня війни у своєму офісі, який був раніше бомбосховищем, приймала кожен день понад 300 тисяч людей.
Всім привіт. Ладно.
Ой, господи, понад 300 чоловік людей.
Реєструйтеся, будь ласка.
Обов'язкова реєстрація новоприбувших в укриття. Отут люди з першого дня війни переховувалися від бомб. Тут вони ночували, тут їх Світочка кормила, тут їх Світочка поїла, приймала. Дивіться, отут це склад ліків тут знаходиться.
Це наш склад ліків для військових.
Дивіться, скільки тут всього можна получити безкоштовно. Так, показуй, де спали люди.
Люди спали всюди, але оце найбільша кімната. Це мала бути майбутня фотостудія. Зараз тут склад. Привіт, Олечка. Наша волонтер Оля.
Привіт, волонтер Оля.
Актриса. Актриса. Ось бачите, банер Міс Україна Всесвіту.
Боже.
Тут ми просто розстелили ковролін. І просто тільки в цій кімнаті спало більше 50 людей прямо на підлозі.
Боже мій, покажу ще.
А зараз тут склад харчів. Олечка тут керує.
І тут це все розподіляється у ті райони, де зараз розбомблені, і люди не мають навіть нічого. Так? О, а це мій!
Да, ласунка.
А це я подарувала свою морозильну камеру від Ласунка компанії.
Да.
Я подарувала, і тут, коли готували для тероборони, для людей, які тут переховувалися, тут зберігалися продукти.
Да.
Так, дівчатка, волонтери, кухня.
Наші волонтери. Це наша кухня. Тут так само спали люди на підлозі.
Боже, і спали тут люди, а зараз тут так гарно пахне.
На підлозі. А зараз тут кухня.
Покорміть мене, будь ласка.
Да, це дітки наші малюнки малювали, коли передавали. Для хлопців і для нас. Це ми день народження тут святкували аж 5 штук.
Давайте покажемо. Дорогенькі мої, я відмітила там Svitlii Foundation. Це благодійний фонд, де я маю честь бути членом правління.
Це тут так само спали люди на підлозі, а тепер тут вже мій кабінет, де ми збираємо, бачите, підсумки, бронежилети, аптечки.
Тому довіряйте. Боже, подивіться, подивіться, ця маленька жінка, малюсінька, 48 кіло, зараз зі зброєю, з першого дня війни допомагала людям
Все буде Україна.
у своєму бомбосховищі. Дивіться.
Кожна кімната у нас підписана. Це була дитяча, а тепер вже склад. Але ці полки зроблені вже паралельно під час війни, і на кожній полиці спали діти.
О, Боже.
Отак. А навіть коли вони звідси падали, ми просто просверлили дирки і забили досками, щоб вони просто не падали. Тому тут була дитяча кімната, тут повністю спали діти на кожній поличці. А наступна кімната батьківська, тут спали батьки. Зараз теж вже тепер тут склад.
От мій дядя Коля, який з онкохворий, отут 3 місяці тут жив, на кожній поличці
О, Боже.
3 місяці?
спали люди. 3 місяці. Вони виїхали 2 тижні назад.
О, Боже, це жах. Свєта, ти...
Ми особисто спали отут в костюмерній. Людмила Пантелеївна, ще один наш волонтер. По сумісництву моя мама.
Добрий день! Боже, дайте обіймуся з вами.
Доброго дня! От ми тут спало 8 людей, там Сашко з малий з собакою спав, я тут з Олею спала.
І це ще одне місце, де спали люди.
Ще одна кімната, бачиш, написано сімейна і інфоцентр. Тому що тут читали молодь наша, скажімо так, сім'ї читали новини, ми виставляли колонки в коридор, ставили лавки в коридорі, і люди слухали новини, що відбувається. Так, ну кухню ми вам вже показали. Тут, в принципі, як я вже казала, в кожному приміщенні були люди. Коли ми сюди заїхали в грудні місяці, ми тільки придбали, тут не було нічого, ні світла, ні води, ні вентиляції, не було нічого. Ми почали робити потихеньку ремонт, а потім сталася війна. У нас не було навіть вбиральні. Ми, вибачте, зливали воду навіть відрами, а потім вже, коли вже жили люди, і згодом ми почали потихеньку щось робити.
Оці всі полки, на яких спали діти і люди, робилися прямо під час, паралельно під час війни.
Паралельно, під час війни, да.
Для того, щоб люди не спали на бетонному полі, бо дуже було холодно і не було ніякого отоплення.
Бо дуже холодно, він... Це так само була кімната, де спали люди, а згодом це перетворилося все-таки на мій кабінет, де тут цінний дуже товар, тут плитоноски, тут аптечки, турнікети, бронежилети і, найголовніше, трофеї. Це дуже цінні для мене трофеї, це наші хлопці з охорони Бородянки відібрали у орків, бачите, перевернуті шеврони. Ну, Росія може бути тільки так перевернута, і звичайно, що тут колосок і прапор України, і оце всі ці трофеї, які тепер зараз стоять тут на поличках.
Угу. А що це таке?
Це від пулемета,
А то що?
а це від града.
О, Боже.
Не, это мина.
Ну, це, ну, це не міна.
Это миномет.
Це все осколки. Тепер це слугує як вазочка, а для свічки. А так це все військові від зброї. А це мій бронежилет. Це мені подарували хлопці, сказали, що мені дуже потрібно, бо я така дурна і шалена, що їжу по гарячих точкам, коли стріляють і зверху летить, а я от як просто мати народила, в футболці хожу, тому в мене є свій власний бронежилет.
Боже, а що він?